Всім привіт! Сьогодні в роботі був Volkswagen Golf шість. Замінив на ньому плівку, яка стояла тут уже років п'ять. Ось нова плівочка. А також замінив штатні галогенові лампи. Вони тут плюсові, Osram Nightbreaker, на світлодіодні. Це вже третя генерація таких ламп. Спеціально під Volkswagenівський цоколь Infolight ес три. Ось така лампа з конденсатором на шістдесят ват. І зараз замінимо, заміряємо світло. В правій фарі галогенка, в лівій встановлена нова лампа. Ось така різниця в світлі. Галоген у нас видає три з половиною тисячі люксів, а лед-лампа видає вісім тисяч люксів. Ось така різниця в світлі.